Галушки з кажанами.
<laughs> Галушки з кажанами. Унікальний рецепт. Сьогодні я завітала до Полтавського дендропарку, аби відвідати подію, дуже легендарну подію, яка вже відбувається в Полтаві не перший рік. Це випуск шестисот кажанчиків, ну чи близько шестисот на волю. Вже майже сіло сонце, тому скоро всі бажаючі полтавці, які сьогодні приїхали до міського парку, можуть випустити по одному кажанчику. Перед цим фахівці Харківського центру реабілітації рукокрилих провели для полтавців невеличку лекцію про життя кажанчиків, чому вони такі важливі, чому їх не потрібно боятися. А також захід приурочили, на жаль, до не дуже гарної події. Це смерть волонтерки Анастасії Кольвах, яка от загинула на Браїлках внаслідок ракетного обстрілу першого лютого.
Сьогодні ми випускаємо в природу, повертаємо в природу шістсот кажанів, яких наша команда і наші волонтери врятували з міста Полтави. Це наш традиці... наша традиційна акція. Щороку вже тринадцятий рік поспіль ми проводимо випуски в Харкові, бо ми базуємося в Харкові і в багатьох інших містах, з яких у нас є кажани. Цього року у нас знову є дуже багато кажанів з міста Полтава, тому ми повертаємо їх додому. Всі кажани, які у нас з'являються, це кажани, яких знаходять люди, які потребують допомоги. Взимку кажани мають перебувати в сплячці і, на жаль, через зміни клімату і через великий урбаністичний вплив у кажанів стає все менше і менше місць природних для життя, тому вони починають переміщатися в міста. І багато видів кажанів можуть зимувати в обшивках балконів, на горищах, наприклад, або в погрібах у людей. І люди дуже часто їх знаходять під час ремонтів. І, звичайно ж, є випадки поодиноких знахідок. Тобто, якщо це ремонт балкону або заміна вікон, то там можуть бути великі групи, може зимувати декілька сотень або навіть тисяч кажанів в одному балконі або в одному вікні. І от цього року з Полтави у нас було декілька таких невеличких груп, по декілька сот кажанів і багатенько поодиноких знахідок, а якихось дуже великих гучних скандальних пригод, як минулого року з Великотирнівською, у нас цього року, на щастя, не було. В спокійній обстановці та без а, ніякого екстріму випускаємо сьогодні кажанів. Коли люди знаходять кажанів, вони звертаються до нас, ми їдемо на місце, якщо це якісь великі екстрені ситуації, або люди просто нам передають кажанів. І там уже йде процедура внутрішня, ми їх оглядаємо, міряємо, перезважуємо, оглядаємо, чи все з ними добре. Ну і плюс ми всі ще й науковці, тобто всю цю інформацію, яку ми отримуємо, всіх кажанів, яких ми отримуємо, це все ми потім конвертуємо в наукову роботу якусь, тому нам важливо зняти трошки більше показників, ніж зазвичай на реабілітацію цього потребує. Ми їх всіх кільцюємо, якщо в них немає ніяких травм передпліч, на яких ми, власне, цепляємо кільця.
І далі вже, якщо це зима, то це залежить від стану кажанів. Якщо з ними все добре, то вони йдуть одразу на зимівлю, якщо у них достатня вага. І всю зиму вони проводять у нас під наглядом в штучній зимівлі. Вони можуть зимувати або в бавовняних мішечках в холодильниках без осушувальної системи, або ми влаштовуємо спеціальні клітки. Якщо це, наприклад, приїхала велика група кажанів і вони майже всі там в нормальному стані можуть зимувати, то ми влаштовуємо для них спеціальні клітки. Цього року ми, у нас також був запит, дуже багато людей передали нам клітки, ми дуже просили і дуже багато відгукнулося. То ми спеціально обшиваємо ці клітки сіткою, щоб не травмувати кажанів, збагачуємо їм там середовище, ставимо будиночки, вішаємо тряпочки щільно, декілька рядів, для того, щоб їм було де ховатись, щоб це нагадувало їм їхнє природнє місце для зимівлі. І вони можуть назимувати ще в спеціальній кімнаті, яка охолоджується і в якій підтримується штучно така температура і вологість, яка нам потрібна. І от потім, коли приходить весна, коли стає тепло, ми їх випускаємо назад в природу, проводимо такі публічні акції для того, щоб залучити як можна більше людей і як можна більше людей дізнались про кажанів, прийшли, їх подивились, випустили з власної руки. Ми вважаємо, що якщо людина один раз в своєму житті потримала так в нормальних е- умовах кажана під наглядом, то вона більше ніколи не зможе скривдити.
Другий рік ми випускаємо, точніше, Центр реабілітації рукокрилих проводить акцію, і ми їх підтримуємо, допомагаємо як підприємство Полтавському дендропарку по випуску кажанів, ну, в принципі, рукокрилих, там декілька їх видів. А цього року дійсно, в принципі, приурочена акція до подій, що сталося не так давно в Полтаві. Одна із волонтерок полтавських, яка допомагала в минулому році проводити цю акцію, Анастасія Кольвах, яка жила на Баленка, на жаль, загинула. І, в принципі, в тому числі пам'ять про неї проводиться ця акція. Ну, цього року сценарій, в принципі, схожий, да? Тобто починається все з лекції, з розповіді про те, чому вони важливі, тому що є багато людей, які бояться їх, ну, тобто не знаходять їх привабливими, хоча, знову ж таки, це такі самі тварини, як і інші, і більше того, вони занесені до Червоної книги, як е, вид, що потребує охорони. Тому я вважаю, що це дуже корисна справа, що сьогодні відбувається. Тобто не тільки ми повертаємо врятованих тварин в середовище їхнє, там, природнє, але і розповідаємо людям, чому важливо їх берегти і чому не варто їх ображати. Ну, насправді вони, якщо чесно, розлетяться вже на околиці міста, тобто, ну, може, хтось лишиться в парку, хтось розлетиться, тому просто ми тут в умовно комфортному середовищі їх випускаємо, тобто в нас є тут багато старих дубів з дуплами і так далі, тобто теоретично вони можуть знайти собі місце для життя в майбутньому, плюс там їжа там, і так далі. Але в перспективі, ну, вони можуть розлетітися і далі по місту, тому, ну, ми так сказати не відстежуємо, просто це таке більш-менш спокійне місце, де їх можна а, випустити, а далі вони вже самі будуть давати собі раду.
Рудий.
Це руда вечірниця.
Можна подивитися?
Можна, зараз я до вас пустю. Крило кажана. У кожного кажана є кільце. Там є унікальний номер, це його паспорт. Вільно кільце ходить по передпліччю. Нічого не продирявлено. Нічого кажанів не травмує. Бачите? Це такий браслетик.
О, він ходить. Скільки там тих кажанів? Казали, шістсот привезли.
Він залетів буквально вчора, так? Вчора він залетів в квартиру в Полтаві. Це перша знахідка, власне, цього виду на території Полтави. І це, в принципі, дуже не, не дуже типова штука для України. Тобто було декілька знахідок їх зимівель в Україні в минулі роки, буквально це дві особини. В цьому році вже нам приїхала ціла колонія з двохсот таких от маленьких товаришів з Черкаської області. Так, тобто вони зимували в приміщенні, в старому лікарняному приміщенні. І це, власне, скоріше за все, може нам казати про те, що це такий маркер змін клімату. У них все включено: проживання, плюс питання, плюс лікування, процедури.
Так, мені дали вже одного кажанчика. Ось такий він манюнька. Як їх випускати, нам теж розказали, що треба підняти руку вверх, і тоді він злетить, що підкидати його не треба, що його треба трошки погріти в ручках. Він у мене вже виривається конкретно, я його вже, мабуть, дуже нагріла, тому зараз будемо випускати. Пускаємо кажанчика. Він такий класний, він дуже приємний і він так е, аж вібрує, знаєте, прямо він дуже хороший, дуже красивий. Е, ще нам сказали, що треба бути обережними, бо буває таке, що вони у людей падають. Полетів.
Він
Десь вже, десь вже полетів. А один од нас улітати ще не хоче. Дуже йому вона сподобалась. Загалом треба бути обережними, щоб вони не падали вниз, того що у дітей це часто буває, і батькам треба бути дуже самообережними, щоб їх не затоптали. А взагалі ще дуже цікавий факт, ну, їх же цих кажанів, в принципі, вам дають, і ви далі можете з ними робити, що хочете. Тобто не дуже свідомі полтавці можуть просто їх положити в кишеньку і принести додому, але ви так не робіть.
галушки з кажанами.
<laughs> Галушки з кажанами. Унікальний рецепт.
О, зараз.